Всім привіт, друзі! Нахожуся у місті Анкона, Італія. Тут церква, пізніше я зайду в цю церкву, зроблю відео і покажу вам цю церквушку. Тут ви бачите вдалині люди. Тут сьогодні недільний базарчик, антикварний базарчик. Люди продають всяку дрібідень. Я зараз присяду на лавочку і розкажу вам про мої враження від Італії. Хочу вчергове подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує і цей YouTube канал помаленьку, але розвивається. Продовжуйте це робити, продовжуйте підтримувати мій YouTube канал. Не будьте байдужими, підтримуйте україномовний YouTube канал. І буде вам щастя. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що в Італії я 13 років. Коли я приїхала в Італію, то таке враження, що я не то, що приїхала в іншу країну, я потрапила на іншу планету. Інший стиль життя, скажімо так, інший менталітет. Спочатку було важко адаптуватися, ну, з часом привикаєш. Але коли я приїжджаю в Україну з Італії або приїжджаю з України в Італію, мені потрібно якийсь час, щоб от пройти оцю адаптацію, адаптаційний період все ж таки. Спочатку мене от шокував розмірений спосіб життя. Хтось голубам дав їсти, клюють, я так розумію. Розмірений спосіб життя. Таке враження, ніхто нікуди не спішить. Я дивлюся, люди, багато хто живе дійсно в своє задоволення. От в нас в Україні, да? Коли тобі вже за 20-25 і ти не маєш сім'ю, не заміжній або не одружений, то якось дивляться там боком, або сім'я, живуть уже не один рік, але чомусь немає дітей. І так дивляться, щось не то, немає дітей, а що таке, а хто хворий, а що таке. Ну, це моя особиста думка, можливо, я помиляюся. <laughs> Але щось в мене таке враження склалося. Тут багато людей самі.
без сім'ї. І вони не хочуть заводити сім'ю. Їм добре так, розумієте? Так, років 8 назад я працювала баданте, жінкою по догляду за інвалідом, за людиною похилого віку. І я працювала баданте 24 години і доглядала одного мужчину, якому було за 90 років. Його звали Франческо. Ну, коли йому вже було і за 90, то риси обличчя такі приємні. І розумієш, що людина, коли він ще був молодий, був красавець мужчина. Я по-іншому не можу підібрати це слово. Красавець. Високий, стрункий, худощавий, приємні риси обличчя, не дурний. Він любив пошуткувати. Багатий. Там, хто знає, там мільйони в тих банках, і в швейцарських банках, і в італійських банках. І по досі, напевно, ще лежать ті мільйони. Але він ніколи не був жонатий. Я спочатку його питала: а що таке, сеньор Франческо, чому у вас немає сім'ї, чому у вас немає дітей? Він спочатку відшутковувався, казав: я писав різні газети, і ніхто мене не захотів. Ну, а потім якось він сказав, що я не хотів, щоб мною командувала жінка. Людина прожила в своє задоволення. Він жив коло мами, не знаю, був він мамоне, не був мамоне. От. Багато подорожував, побачив світу. Жив як хотів, скажімо так. І таких багато. Коли його сестра якось мені сказала, каже, що за Франческо вбивалися багато жінок. Але він зробив свій вибір. І він не жаліє. Йому за 90 років, і він не жаліє, що він на старості років не має сім'ю, не має дітей. Я не бачила ні одного разу, що він сумував за те, що так прожив своє життя, за те, що немає сім'ї, своєї сім'ї. Ну, напевно, йому було добре жити коло мами. Ну, коло батьків. Спочатку помер батько, а потім померла мама, але вони померли таким вже в похилому віці, його батьки. Отака історія. Я пам'ятаю, гуляла якось по парку і бачу вдалині. Іде якийсь мужчина, так років, напевно, йому 55 було, може 60, із колясочкою. Я думаю, ну, якийсь дідушка гуляє з внуками, гуляє, вигулює внуків, внука чи внучку.
Але коли я приблизилась ближче до цього мужчини, то бачу, що в колясочці собачка. Так, заведуть собачку і гуляють. Багато сімейних пар не хочуть заводити дітей, не хочуть. От заведуть собачку і їм добре так. Я не знаю, чому так. Напевно, вони знають, що якщо ти будеш мати дітей, то це не гарантія, що в старості тебе хтось догляне. Багато людей похилого віку в Італії свої останні роки життя, а може і місяці життя доживають в домах престарілих. На жаль, така реальність життя. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, не будьте байдужі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписаний. Всім гарного дня і всім добра!